З двадцять дев'ятого лютого до третього березня в Метро діють знижки до п'ятдесяти відсотків на безліч товарів, тож я приїхала закупитися наперед. Перше – це м'ясо. Лопаткова частина свиняча охолоджена за сто двадцять дев'ять гривень за кілограм. Беру ще два шматки форелі за ціною чотириста дев'яносто дев'ять дев'яносто за кілограм. Її можна запекти, а все інше засолити та використовувати для тостів або салатів. Вигідно купити сосиски зі знижкою сорок п'ять відсотків. М'ясна гільдія лише сто дев'ятнадцять дев'яносто за кілограм. Ковбасна нарізка Метро Шеф зі знижкою тридцять відсотків. Так ви економите дев'яносто гривень на одному пакуванні. Знижка до п'ятдесяти п'яти відсотків на твердий сир нуар лише двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто за кілограм замість семисот дев'ятнадцяти гривень. Це дуже вигідна пропозиція. Понад двадцять позицій молочної продукції від Селянське зі знижкою до сорока відсотків. Кукурудзяні чипси від Метро Шеф усього за сто двадцять чотири дев'яносто за штуку замість ста сімдесяти дев'яти дев'яноста. Вони завважки сімсот п'ятдесят грамів, тож за таку ціну обов'язково треба придбати. Знижка сорок відсотків на вибраний асортимент печива від Ріоба від дев'яноста дев'яти дев'яноста за штуку. Це на сімдесят гривень менше за звичайну ціну. Пиво Корона за пів ціни, як вам таке? Якщо взяти шість штук, платите всього за три. Точно беру. Ще в Метро дуже широка винна карта, тож завжди можна вибрати щось нове та цікаве. Сьогодні беру рожеве вино від Ля Састрерія Гарнача. У березні ці вина можна придбати за ціною сто шістдесят дев'ять дев'яносто за пляшку. Віскі Jack Daniel's виходить чотириста сімдесят дев'ять гривень за пляшку. Дуже вигідна пропозиція. А це просто знахідка. Посуд Тефаль зі знижкою п'ятдесят відсотків. Я купляю одразу набір, адже не можу пропустити такої вигоди. Ну і наостанок знижка п'ятдесят відсотків на всі засоби для прання від Ariel. Треба брати. А тепер на касу.
Привіт! У Метро до другого червня проходять шурждні. Це знижки до п'ятдесяти відсотків на понад тисячу товарів. Тож покажу зараз вигідні пропозиції. Замаринований шашлик зі свинини від ста п'ятдесяти дев'яти гривень за кілограм. Охолоджена форель шматками коштує п'ятсот сорок дев'ять гривень за кілограм. Хамон лабаріка зі знижкою тридцять п'ять відсотків. Пакування можете придбати за дев'яносто чотири гривні. Це ж прям супер ціна.
Голландський сир від Євромарк зараз на знижці і коштує на двісті п'ятдесят гривень дешевше від звичайної ціни. Зараз діють знижки до п'ятдесяти відсотків на понад шістдесят позицій молочної продукції для дітей. Кава Лаваца від ста сімдесяти однієї дев'яноста гривень за пакування. Зі знижкою сорок відсотків це дуже вигідна пропозиція. Також на знижці двадцять п'ять відсотків понад тридцять позицій іспанських вин власного імпорту. Я й так у захваті від шуржнів, а тут ще й знайшла класний посуд від Luminarc зі знижкою сорок відсотків. Акція діє на понад вісімдесят позицій. Капсули і гелі в асортименті від Фініш за півціни. Це можна купити два пакування, а заплатити як за одне. Ну і не могла пройти повз валізи Vans зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ціна від однієї тисячі двохсот сорока дев'яти гривень за штуку замість двох тисяч чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень за штуку. Вигідних пропозицій дуже багато, тож швиденько шуршіть у метро на закупи.
Привіт! Сьогодні покажу товари, які ми купуємо на вигідних вихідних. Перше – це м'ясо, тазостегнова частина свинини. Кілограм коштує сто тридцять вісім дев'яносто, тож виходить дуже вигідно. Також завжди беремо курятину. Цього разу є знижка на філе від торгової марки «Наша ряба». Беремо собі кілограмову пачку, а якщо у вас велика родина, то в метро є пакування по чотири кілограми. Для різноманіття любимо запікати рибку. У метро зараз класна ціна на охолоджену форель – двісті п'ятдесят дев'ять дев'яносто за кілограм, тож беремо собі дві рибини. Побачили знижку п'ятнадцять відсотків на креветки, тож вирішили їх узяти, бо давно хотіли спробувати приготувати різотто з морепродуктами. Також завжди беремо собі сир. Вибрали пармезан та падану від Метро Шеф. На них якраз діє знижка до тридцяти п'яти відсотків. Вирішили ще взяти ковбасу. Обрали мою улюблену – сирокопчену за сто дев'яносто дев'ять дев'яносто за штуку. Люблю готувати тортилью з різними начинками на сніданок, тож беру пакування з восьми штук. Беремо також фрукти. Зараз є знижка двадцять відсотків на манго, виходить сто дев'яносто дев'ять дев'яносто за штуку. Не забуваємо про цитрусові і беремо три грейпфрути, ціна за кілограм яких п'ятдесят чотири дев'яносто. Купуємо собі до риби сухе біле вино, а червоне до м'яса. Зараз якраз знижка на весь асортимент тихих французьких вин. Собі обрали від Джон де Гав. Поповнюємо нашу колекцію міцних напоїв пляшкою витриманого бренді ВСОП. ВСОП – це абревіатура від Very Superior Old Pale. Зараз дуже класна пропозиція на весь асортимент грузинського та вірменського бренді до мінус тридцяти п'яти відсотків. Побачила знижку п'ятдесят відсотків на посуд торгової марки Папілла. Вирішили взяти нову каструлю, щоб готувати ще смачніший борщ.
І останнє – паперові рушники. Просто незамінна річ на кухні. Беремо зі знижкою до тридцяти п'яти відсотків. А тепер на касу.
Закупи на тиждень у метро. Що я купую на вигідних вихідних? Вирішила спробувати приготувати сибас на грилі, тому беру три рибини. Побачила у метро знижку до тридцяти п'яти відсотків на заморожені креветки. Вирішила теж узяти та спробувати приготувати їх на грилі. Узяла ще тушку курки. Її можна запекти на грилі, аби урізноманітнити стіл. Беру обов'язково молочні продукти. Кефір, щоб замаринувати курку, та моцарелу, щоб загорнути її в лаваш та підсмажити. Беру також авокадо для гуакамоле. У метро завжди дуже вигідна ціна – сорок дев'ять дев'яносто гривень за штуку. Ну і звісно, до гуакамоле беру тортильї Метро Шеф. Обожнюю їсти сушений інжир, тож вирішила взяти собі для швидких перекусів. На солодке беру шоколад від Ріоба, адже в нього дуже багато цікавих смаків, а зараз ще й діє знижка тридцять відсотків. Побачила вигідну пропозицію на світле пиво «Корона». Якщо брати від трьох штук, ціна за одиницю лише двадцять дев'ять дев'яносто гривень, замість шістдесяти чотирьох дев'яносто. Якщо купити шість банок, можна зекономити двісті десять гривень. І до риби з креветками обираю біле сухе вино від Волере Гарганега. Пляшка коштує двісті п'ятдесят дев'ять дев'яносто гривень. Вирішила купити собі новий гриль на дачу, бо зараз на весь асортимент грилів діє знижка тридцять відсотків. Собі я обрала вугільний міні-гриль. Ну а тепер ідемо на касу.